Увага. Звати як? Даша. Значить, Даша, розслабся, чуть-чуть ближче підійди.
Позувати було нескладно. Для мене це було дуже хвилююче.
Житомирянка Дарина Онищенко з багатодітної родини, і подібна фотосесія для неї була вперше. Вперше їй робили таку зачіску і макіяж. Вперше дівчина одягала вечірнє вбрання.
Зачіска і вбрання – це для мене було свято і вперше в житті. Тому що в мене хвора сестричка, я допомагаю мамі, тому не встигаю робити зачіску і макіяж, а тим більше одягати вечірнє плаття.
Знаєте, у мене є дитина з інвалідністю, вона тяжко хвора, нам треба дуже багато грошей назбирати, так як в неї буде через рік трансплантація нирки. І тому ми не можемо дозволити собі витрачати кошти на такі. А завдяки Наталі Павлівні ми змогли зробити це безкоштовно.
Саме Наталія Павлівна, яка очолює благодійну організацію «Банк добра», і ініціювала фотосесію.
У нас 150 родин зараз є в фонді стоїть і 786 дітей. Це родини, де є діти з інвалідністю і багатодітні родини. Ідея? У мене є в фонді родина, яка має 6 дітей. І так склалося, що мама завагітніла за 7-ю дитиною. І коли вона прийшла до нас на фонд, вона сказала: ви знаєте, в мене немає ні одної фотографії ні з чоловіком, ні з дітьми. І я кажу, ну давай попробуємо зробити фотосесію.
Все, давай котику цей. Так, дивишся зараз на мене, посміхаємося.
Співавторка проєкту «Різдво у родину» Ірена Марченко та фотограф Михайло Євменчук працюють з багатодітними родинами на волонтерських засадах.
Я долучаюсь до благодійності, завжди допомагаю, стараюся. І ви знаєте, що сьогодні для мене гордість, що прийшли в нашу фотостудію, прийшли до продюсерського центру діти, батьки, яких ми можемо пофотографувати, і для яких це вперше.
Насправді все дуже класно і море емоцій від спілкування, нові враження і безпосередньо, щоб їм все сподобалося.
Ми щасливі. Не складно, я хочу сказати, тільки от приручити дітей <laughs> до фотосесії єдине, що от важко. А далі, ми будемо показувати знайомим, друзям, родичам. Ми дуже хочемо зробити календар на наступний рік, щоб 2021 рік запам'ятався нам отаким чудовим.
Фотопроєкт «Різдво у родину» розпочався сьогодні і триватиме до кінця грудня. Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.